Зроблять таке відключення світла і потім скажуть, що це активність на сонці. І, до речі, така одна з версій була, що це через активність на сонці сталося відключення. А насправді вони просто тестують реакції людей і вимикають світло і інтернет. Вони будуть це тестувати до дві тисячі двадцять сьомого року. Треба розуміти, що такий буде сильний пік в двадцять сьомому році, що вони а, ввімкнуть декілька механізмів одночасно. Десь буде відключення світла, десь будуть люди масово хворіти, десь буде йти а, якесь воєнне положення. Тобто вони будуть робити одночасно все для того, щоб тримати людей. Чому це все зараз робиться? Тому що вібрації планети змінюються, люди починають пробуджуватися, вони починають усвідомлювати. І, звичайно, вони не хочуть цього усвідомлення, вони не хочуть, щоб люди пробуджувалися, щоб вони бачили, яка справжня реальність, що тут відбувається. І вони намагаються через це якось повернути людей в їхні інстинкти, заземлити їх і не дати їм духовно розвиватися.
Так, і коли вже ми нормально заживемо?